Слава Рарогу, який соколом світлосяйним ширяє з неба і вогонь віри у душі наші на землі наші зносить, і знак якого гербом нашим є, бо Рарожичі ми є. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного Рарога, батька, який вогонь віри у душах наших розпалює, тим радість дарує нам, прийди, Рарог. Прийди, сокіл світлосяйний, батько наш життєдайний, ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться, радістю великою, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду слав'янського, радістю бачення шляху свого. Бо осяйний нині шлях наш тепер світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько сокіл, Рарог світлосяйний. Кличу світлорода Всевишнього, батько Рароже, прийди, вогонь віри принеси. Прийди, соколе, прийди, батько, на крилах світло, світлосяйних, принеси вогонь віри віди православної, на землі слав'янські уроди православні. Хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних. Хай вогонь цей через очі людей православних землі слав'янські осяює, тим лад сотворяючи рід наш радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава Рарогу, слава. Прийди, Рарог, прийди і будь посеред нас. Наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили у світлі діяли, образи світлі життя праведно утворили. Лад навколо себе сотворяючи, предків наших радуючи, бачимо, як сокіл дивний з освари синьої летить до нас. Чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів Рарог світлосяйний, вогонь віри віди православний на крилах своїх приніс землі слов'янській душі наші осяючи. Слава Рарогу, слава! Прийми, соколе, пожертви наші, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу, сьогодні жертви тобі даємо, дяку посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував, душі наші зогріваючи, прийми, Боже, прийми, Рароже. І хай розгорається вогонь віри в душах наших і на землях наших, прийми, Рароже. Слава Рарогу, який вогонь віри у душах розпалює, сходиш ти з осварги синьої світло Боже у серця наші приносиш. Батько Рароже, осяй світлом своїм родичів наших, запали вогонь віри віди православної у серцях людей родів слав'янських. Хай кожна душа слав'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає, до життя праведного веде. Сила твоя велично незбагненна, у тобі світло праве яви та нави суще, бо ти все перемагаючий дух віри віди правої. Бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, людьми лад сотворяючи.
Бачимо, як людей багато-багато, тисячі тисяч, до любомудрія світлого приходять людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слав'янські до любомудрія світлого, богів славити на капищах православних. Бачимо, як коло великі, що руки до сварги здійняли, великі коло, в яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки й вуйни, рідні й близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло великі, радості повні, славами тисячоголосими до предків помисли посилають. Рід слав'янський утверджують, богів право славлячи. І як бачимо, так і є однині і назавжди од віку й до віку. Слава Рарогу, слава! Тож прибудь з нами, соколе світлосяйний, батько наш життєдайний, Рарог, батько наш, повсякчас. І вдень, і вночі, і в праці, на відпочинку, в дорозі, і вдома наповнюй світлом своїм віри, праведне життя наше. Слава Рарогу, слава! Ладе всевічний, Боже родів і народів слав'янських, все тобі проказували слави князі та керманичі наші, се ти давав їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована, ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, ладе, пода, прийди в роди та на землі наші, най безлад та розбрат згорять, гонимі симарглом крилатим, ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя, землі і родини наші. Слава ладу, слава рідним богам! Слава мого Отця нашого Велеса Батька, який мудрістю роди слав'янські примножує, душі наші врівноважує. Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі, у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах урівноважуй думки наші, щоб думку гострою, швидкою, сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибини бачили, бачили і чули, батько наш Велесе. Наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили до світла, йшли рід слав'янський укріплювали, бережи рід слав'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треби палимо, до суриці кличемо. Слава Велесу, слава, слава рідним богам. <clears throat> Батько Світовиде, переможець темряви, воїн світла і правди. Без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені, переможи темряву у душах наших, допоможи нам світлом прави наповнитися, у силі утвердитися, до прави йти. Будь з нами повсякчас, слава Світовиду, слава. Слава рідним богам. Тож хай прибуде вогонь рарожий, вогонь віри, з усіми нами повсякчас. Да буде так. Слава рідним богам, слава. Слава Рарогу, слава.